На календарі одинадцяте листопада, а в Івано-Франківському облмуздрамтеатрі гаряче. Сьогодні тут виступає український співак, композитор, автор пісень та ще, як його часто називають, містер щастя Олег Винник. З концертною програмою в Івано-Франківську він уже вдруге. До початку лічені хвилини, тож гайда займати свої місця.
Подумай спочатку, я хочу сказати.
Квитки на концерт Олега Винника розкупили ще задовго до заходу, говорять в касі.
Десь тижнів два вже немає, півтора це точно.
Людей це не зупиняє, адже залишилися ще стоячі місця по сто п'ятдесят гривень за один квиток.
Добре, що є місця, на яких можна танцювати. Це супер.
В Тернополі вчора відбувався концерт Винника і, на жаль, за три тижні я вже не змогла придбати квиточки і попросила знайомих, мені придбали квиточок у Франківськ. Я спеціально приїхала в Франківськ на концерт Винника.
Сам Олег Винник говорить, що йому надзвичайно подобається бути у Івано-Франківську, адже публіка приймає його дуже тепло.
Я завжди їду туди, де мене приймають, а мене приймають, в принципі, слава Богу, скрізь. І в вашому прекрасному місті теж. І я ніколи не забуду перший концерт, коли ваші красиві жіночки прийшли з прапорами українськими, їх повитягували із файних бюстів. І це було реально для мене, <laughs> наскільки з одної сторони несподіванка на перлина Україна.
У залі драмтеатру «Аншлаг» на Прикарпатті містер щастя презентував свою нову пісню «Нецілована», яка викликала шквал аплодисментів. І вже до самого завершення концерту публіка танцювала на своїх місцях, а в кінці тричі викликала українського шансоньє на біс. Які емоції? Класно все?
Так.
А яку ви пісню його знаєте?
Волосы пахнут весною.
Щастя!
Кайф. Безмежне. Просто кайф. Насолоджуємося.
Коли приїжджає людина такого творчого масштабу е- і випромінює таку чисту, чітку, гостру, світлу духовну енергію, вона проникає глибоко в серце кожного, і людина просто не втримується, просто емоції переповнюють, хочеться танцювати, хочеться радіти, хочеться веселитися.
Спеціально для телеглядачів О Д Т Р К «Карпати» Олег Винник побажав.
Щоб ви були оцими Карпатами, оцим е, надихані оцим повітрям, оцим правильним кислородом, котрий дає правильного розуміння всім. І цього такого характеру, цього стержня вашого закарпатського, е, любові. У вас любов, так як, скажімо, в тому Штутгарті, або приймають, або не приймають. І я дякую вам, що прийняли мене. Я бажаю вам щастя, в першу чергу, здоров'я, многое-многое літа.
В планах на майбутнє український співак пообіцяв знову приїхати на Прикарпаття, уже з новими піснями.